Сьогодні у випуску. Провину визнали. Екскерівник Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасаф і секретар єпархії Роман Кондратюк визнали себе винними у розпалюванні релігійної ворожнечі. У Світловодську руйнується дорога, яку ремонтували чотири роки тому. Гарантія вісім років. Хто буде лагодити? З затримкою на два тижні закінчили посівну ярих пшениці та ячменю на Кіровоградщині.
У Ленінському районному суді Кропивницького оголосили вирок екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Петру Губеню і секретарю єпархії Роману Кондратюку. Знімати їх обличчя захисник Сергій Галушко заборонив. Прокурор Сергій Ожок зачитує матеріали справи.
На початку вересня дві тисячі двадцять першого року секретарем Кіровоградської єпархії У П Ц Кондратюком за вказівкою очільника Кіровоградської єпархії У П Ц Губеня з метою розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті було здійснено пошук, вивчення та скачування з інтернет-мережі друкованої літератури російського видавництва. Це книга «Русская церковь на страже православия в двадцать первом веке», книга «Вклад в диалог по украинской автокефалии», книга «Украинский церковный вопрос», книга «Современный украинский вопрос», а також п'ята книга – це «Правила церквей і единство церкви». чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року в приміщенні свого робочого кабінету в управлінні Кіровоградської єпархії У П Ц під час засідання благочинних Кіровоградської єпархії У П Ц презентував присутнім вищезазначену друковану літературу російського видавництва.
Після цього прокурор опитує підозрюваних.
Ви для себе на даний час розумієте, який наслідок, який причинний зв'язок нам був пов'язаний з вашими події, з вашими діями щодо розповсюдження цієї книги?
Я визнаю, що то провину, а більше казати нічого не буду.
Прикро, що так сталося, сказав Роман Кондратюк, відповідаючи на те ж саме запитання прокурора. Свою вину повністю визнав. За даними прокурора, Служба безпеки України повідомила про підозру Петру Губеню торік у грудні, за місяць Роману Кондратюку. Справу розслідували за статтею «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань». Покарання за це від штрафу до позбавлення волі до трьох років. Прокурор просив суд визначити покарання для обох священнослужителів у вигляді позбавлення волі на три роки і звільнення від його відбування на два роки впродовж іспитового терміну, а також заборонити обіймати керівні посади у релігійних організаціях впродовж року. Захисник підозрюваних з пропозицією прокурора погодився частково.
Погоджуюсь з тим, що щодо міри покарання позбавлення волі е, строком на три роки е, та е, відповідно е, заміною відбування даного покарання з посиланням на статтю сімдесят п'яту встановленням одного ро-, одного року із один рік і встановлення одного року іспитового строку. Ваша честь. Е, Що стосується обмеження е, права займати, м, е, посади на строком один рік, я заперечую проти цього. Я прошу вас, е, все-таки врахувати, е, Те, що дії моїх підзахисних жодним чином не спричинили будь-яких наслідків негативного характеру.
За півтори години суддя Світлана Льон оголошує вирок.
Призначить покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади, а саме забороною обіймати керівні посади в релігійних організаціях України строком на один рік. Не звільнити Губеня Петра Івановича від відбуття основного призначеного покарання з випробуванням строком на два роки, поклавши на засудженого обов'язки відповідно до частини першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації.
Таке ж покарання суддя призначила Роману Кондратюку. Ухвалу судді захисник священнослужителів коментувати відмовився.
Нема коментарів ніяких.
На оскарження рішення в апеляційному суді мають тридцять днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Бетонні плити, які просіли та вибоїни. Такий вигляд має дорога на вулиці Городоцька, колишня Єгорова, у місті Світловодськ, яку ремонтували чотири роки тому.
Ламаєш ресори і їдеш.
Водій маршрутки Олександр Сукуренко розповідає, їздить цією дорогою щодня.
Тут вже нереально їздити просто. Ось дивіться, як фура об'їжджає, дивіться. І ми автобусами так само з фурами питаємося об'їхати, тому що невозможно ніяк.
Ремонтували дорогу з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки за гроші з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність – три кілометри. Дорога комунальна, вона на балансі Світловодської міської ради. Її не ввели в експлуатацію через незавершені підрядником ремонтні роботи, пояснив міський голова Світловодська Андрій Маліцький.
В сімнадцятому і вісімнадцятому році після виконання цих робіт а, ну, були поміщені деякі руйнування або просідання дорожніх плит, на що неодноразово було вказано нашою на той час міськрадою а, у вигляді листів, звернень і зауважень.
Каже, гарантія на ремонтні роботи – вісім років. Виконувало капітальний ремонт підприємство «Укрмодуль». Його вартість, згідно даних сайту державних закупівель «Прозоро», на сімнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року становила понад двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. тринадцятого квітня наступного року вартість збільшилася на понад двадцять один мільйон сімсот тисяч гривень. Далі цитуємо обґрунтування, чому збільшилась вартість робіт. Під час виконання робіт виникла потреба у проведенні додаткових будівельних робіт та, як наслідок, здійснення додаткової закупівлі. Серед причин руйнування та деформації дорожнього покриття керівник підприємства-підрядника Ігор Марон у телефонній розмові назвав відсутність контролю за проїздом вантажівок та прорахунки у проєктній документації.
Идет разжижение основы.
На которой лежит плита, когда идет дождь или паводки воды, большегрузный транспорт там по шестьдесят тонн. Ошибки проектування. И мы обратились в автодорожную академию, приїхали три професори, провели обстеження, провели заміри і написали отчет. Отчет близько ста двадцати сторінок. И мы на основании этого отчета подали в суд с целью признания проекта бракованным и снять наше обвинение в том, что это наша вина. Сейчас в стадии э, рассмотрения находится в суде.
Каже, під час ремонту дороги про просідання плит інформували управління капітального будівництва обласної адміністрації, яке було замовником робіт. На запит Суспільного керівниця департаменту Ірина Васильєва надіслала відповідь. Цитуємо. Після завершення ремонтних робіт рух дорогою відновили, хоча даний об'єкт не ввели в експлуатацію та Світловодська міська рада не прийняла його на баланс. Зважаючи на це та на поодинокі випадки перевищення перевізниками допустимих вагових параметрів, а також на те, що пошкодження дорожнього покриття утворились через деякий час після його облаштування, ймовірною причиною утворення цих пошкоджень є порушення умов експлуатації цього об'єкту. За фактом неякісного ремонту чотири роки тому відкрили кримінальне провадження. Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко.
Стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України – це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Цього року на обслуговування і ремонт доріг на Кіровоградщині в обласному бюджеті передбачили сто п'ятдесят мільйонів гривень, каже голова обласної ради Юрій Дрозд. За його інформацією, вартість ремонту цієї дороги у Світловодську – двадцять один мільйон гривень. Хто її буде ремонтувати і хто винен у тому, що дорога руйнується, має встановити суд, каже голова.
Ця дорога є комунальною власністю Світловодської О Т Г, і треба в себе у бюджеті теж вишукувати кошти на утримання своєї інфраструктури.
Пояснив, про виділення грошей з обласного бюджету на ремонт цієї дороги не йтиметься до закінчення судових засідань. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Відеречко, ну, літрів, мабуть, сім, не більше. За те, що вода придатна для пиття, для приготування їжі. Будь ласка, води нема.
Тиждень в мікрорайоні Завадівка Кропивницького немає водопостачання, розповідає місцева жителька Юлія Марченко. Показує, має запас технічної води у бідонах. Водою мікрорайон має забезпечувати Інгульська шахта.
Ми чули, машина сигналить. Все винесли, що можна.
То, то питное.
Воду людям в цистерні з водоканалу привіз водій Олександр Кушнір.
До десяти, ну, може, буде пізніше. Будуть люди брати, будемо возити.
Дзвонили в горисполком, щоб дали машину. І ось вже ми тре...
Три дня возимо воду.
Каже, без водопостачання лишились півтори тисячі людей.
Люди були настроєні на те, щоб перекрити дорогу і не дати можливість працівникам шахти добиратись до свого місця роботи. Ми не можемо за тиждень попрати, ми не можемо приготувати їсти нормально.
Що можна зробити, аби перебоїв з водопостачанням не було, людям приїхав пояснити заступник міського голови Олександр Мосін. Каже, надали міську техніку для ремонту водопроводу Інгульської шахти, який вийшов з ладу. Розглянуть можливість виділення грошей з резервного фонду на заміну зношеної труби.
Водогін знаходиться на балансі Інгульської шахти. Побувавши на місці аварійної ситуації, поспілкувавшись з керівництвом Інгульської шахти, вирішили провести засідання комісії ТЕБ Т Н С, заслухати всі сторони, зібратися з питання з О К В П Дніпро-Кіровоград, можливістю забезпечити водопостачання від мережі О К В П Дніпро-Кіровоград.
Директор обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Пісний пояснив, не можуть подавати воду жителям мікрорайону Завадівка, хоча технічно така можливість є. Шахта має укласти з підприємством угоду про це. Говорить, нині ведуть перемовини з донором щодо надання обладнання для будівництва нового водогону, яким зможуть подавати воду в мікрорайон Завадівка.
Прокладання водогону від водогону в К В П Дніпро-Кіровоград. Це дванадцять кілометрів. Інгульська шахта не заперечує того, що передати повністю весь комплекс водопостачання свого до К В П Дніпро-Кіровоград. Але та, це не так все просто. Тут повинно бути рішення обласної ради, тут повинно бути рішення Кабінету міністрів для передачі.
Говорить, така передача майна може затягнутись на декілька років. Коли в мікрорайоні буде вода і чи планують передавати комплекс водопостачання Дніпру-Кіровоград, ми поцікавились у директора шахти Ігоря Малишевського. У телефонній розмові він сказав, водопостачання відновлять сьогодні до кінця дня. Більше коментувати нічого не буде, бо немає таких повноважень. Інгульська шахта входить до складу державного підприємства «Східно-гірничо-збагачувальний комбінат». Помічниця генерального директора Олександра Марценюк сказала, що керівник на лікарняному. Нададуть відповідь на запит Суспільного, у який спосіб вирішуватимуть питання з водозабезпеченням. Олена Жкалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Оце перші посіви ярої пшениці. І тут уже такі всходи.
Сходи ярої пшениці, яку посіяли два тижні тому, показує керівник господарства з Новоукраїнського району Микола Макодзеба. Каже, посівна ярих тривала більше місяця. Закінчили з затримкою на два тижні. Через дощі техніка не могла заїхати на поля.
Десь почали в кінці березня місяця почали, а сіяли почти до сьомого травня. Ждали погодних умов, щоб можна зайти і якісно посіяли.
Говорить, працювати було кому. Вдалося забронювати більшість військовозобов'язаних працівників. п'ятнадцятьох мобілізували.
Знайшли ми спільну мову із воєнкоматами, і з районною адміністрацією, то всі друг друга розуміють, що і там треба, і тут треба. Самих відповідальних ми забронірували людей, які сіяли. Десь біля сорока чоловік.
Посівну пшениці та ячменю завершили три з половиною тисячі господарств Кіровоградщини. Вона розпочалася п'ятнадцятого березня, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Порівнює посівну минулого та цього року.
В тому році були виклики, пов'язані з відсутністю, з дефіцитом пально-мастильних матеріалів. Була складна логістика. Зараз налагоджено фактично все пально-мастильні матеріали ми отримуємо з Європи. В цьому році головний наш виклик – це погодно-кліматичні умови. На два тижні пізніше почали основні проводити роботи.
Каже, впоралися з посівом зернових попри те, що не вистачало механізаторів, які пішли захищати Україну. Говорить, нині продовжують сіяти соняшник, сою і ріпак. Завершать до червня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Увага! Починаємо всі вправи з розминки голови. Поїхали. Раз, два, три, чотири, раз.
Щотижня у вівторок та четвер на стадіоні в Кропивницькому збираються учасники курсу з фізичної підготовки. Тут тренують тих, кому під час вступу потрібно буде скласти нормативи з фізичної підготовки. Організували безкоштовні заняття для всіх охочих викладачі Донецького державного університету внутрішніх справ, каже завідувач кафедри фізичної та домедичної підготовки Юрій Миронов. Пояснює, орієнтуються на нормативи, які складають їхні вступники.
Це сто метрів комплексна силова вправа, яка включає в себе виконання пресу і згибання, розгибання в упорі лежачи, і, відповідно, крос тисячу метрів. Раз сіли. Хрусту не повинно бути, ще раз кажу, встали.
Ми вивчили попит того, що необхідно надавати абітурієнтам майбутнім саме інформацію, як готуватися до складання фізичних вправ і які саме це вправи, для того, щоб вони змогли фізично випробувати себе саме на стадіоні.
Каже, заняття з фізичної підготовки відвідують шістдесят людей. До прикладу, стометрівку під час іспиту мають пробігти за чотирнадцять секунд хлопці і п'ятнадцять секунд дівчата.
Тримаємось. Вдох. Видох. Відновлюємо, відновлюємо, відновлюємо.
Ну, трошечки важко, але можна привикнути.
От сюди, де дівчата розминаються. Оце якраз шістнадцять, сімнадцять, час.
Заняття триває годину. Курс розрахований на два місяці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.